Всім привіт! А в цьому відео ми поговоримо про топ сім причин не мінтити ен еф ті проект. Тобто ми детально розберемо, чому ен еф ті проект не варто мінтити. Ну і звісно, кожен з цих пунктів не працює на всі сто відсотків, тому що бувають дуже великі виключення. Є багато проектів, в яких нічого немає, які порушують багато з цих пунктів, але вони все одно показують дуже хороший результат. Тому краще поставитись до цього відео більш суб'єктивно. Але на це все одно потрібно звернути увагу. Я не буду більше тягнути час, давайте приступимо до відео. І перша причина і найбільш вагома причина не мінтити ен еф ті проект – це то, що немає великої активності. Тобто ви заходите на сторінку мінта і бачите, що замінтили двісті-триста ен еф ті з п'яти тисяч. Тобто проект просто нікому не цікавий і зрозуміло, що мінтити його також не потрібно, бо ви його навіть не зможете продати. І другий пункт – це у проекта було якесь погане минуле. Дуже часто якісь скамовські проекти після того, як заробили гроші, роблять якусь іншу колекцію. Минулий проект може не повністю бути скамом, але бути якимось поганим проектом, тобто вийти якось погано, не дати заробити іншим людям і тому подібне. І не робити якогось там роадмапу, тобто просто заробити гроші. І дуже часто, якщо ті самі люди роблять ще один проект, то результат буде таким же самим. Тому краще такі колекції пропускати. Наступна причина, ну і доволі суб'єктивна причина, це проект дуже мало існує часу. Тобто, якщо ми зайдемо в Discord, побачимо, що там всього лиш пару новин в Announcement, то це не дуже хороший знак. Це говорить про те, що проект якомога швидше хоче вийти і заробити гроші. Звісно, бувають дуже сильні виключення, але це якщо за проектом стоїть якісь розумні люди або люди, які дуже довгий час в ен еф ті і мають вже свої якісь колекції. І четвертий і найбільш логічний пункт – це не мінтити колекції, в яких supply ен еф ті великий, а кількість аудиторії активної дуже маленька. Він дуже схожий до пункта першого, але ми вже на середній стадії розвитку проекту можемо побачити, варто мінтити чи ні. Тобто, якщо проект не має якоїсь активної аудиторії, ну тоді хто буде його мінтити? Краще знаходити проекти з малим суплаєм і великою аудиторією. Звісно, там whitelist буде отримати тяжче через те, що людей дуже багато, які хочуть його отримати, є. Але все одно такий проект буде набагато цікавішим і дасть більше грошей. І п'ятий пункт, який я дуже часто зустрічав, це колекція мінтиться на якомусь непонятному сайті. І цей сайт дуже схожий до якогось лаунчпада по типу Hyperspace. Колекція просто створює такий самий сайт, але в адресі міняє якусь одну букву. І таким чином ніхто нічого може не замітити і просто нажати кнопку, і всі його ен еф ті спишуться. Але є один плюс, те, що якщо ви мінтите це на Solana, то Phantom вас про це попередить і скаже, що у вас спишеться. Але на більшості гаманцях вам про це не скажуть. Шостий пункт, ну і також дуже логічний пункт, це не мінтити ен еф ті колекції, floor price яких на вторичному ринку менший за ціну мінта.
Звісно, бувають виключення, але це тоді, коли проект буде щось робити в майбутньому, а дев'яносто відсотків навіть більше проектів нічого в майбутньому робити не будуть. Тобто, наприклад, ви заходите, бачите mint price нуль цілих дві десятих solana, а на вторичному ринку продається за нуль цілих одну солану. Тобто для чого мінтити, якщо все одно не продасиш в плюс? Якщо це так логічно, чому про це говорити? А все дуже просто. Дуже часто всі мінтять на хайпі і бачать, що сильно, наприклад, мінтять, продається воно по нижчій ціні, і вони не звертають увагу на вторичний ринок, що робиться на ньому. Тобто вони просто мінтять на хайпі. Бо якщо багато мінтять, значить floor price буде великим. Ну це так не завжди. В більшості, якщо проект нічого не буде робити, то тримати N F T людям взагалі не потрібно, і вони будуть їх зливати по найменшій ціні, щоб тільки не піти в мінус. І сьомий пункт, він також доволі таки суб'єктивний, але потрібний. Це не мінтити стелс-мінти. Стелс-мінт – це проект, який просто виходить, за пару днів создає якийсь твіттер і кидає ссылку на мінт. Всі, хто хоче, може замінтити, тобто це як public mint. Ну і такий проект, звісно, нічого не має за собою, взагалі немає ніякої команди там, тобто вони всі закриті. І проект просто прийшов зібрати гроші. Але через те, що є якийсь певний хайп, його дуже часто мінтять, тому що вони там купляють рекламу, набирають аудиторію і люди починають мінтити. Дуже часто такі проекти або нічого не дають зробити, або просто це rug pull, тобто скам. Звісно, також є виключення, як ті самі Smile Goons, але за ними стояла команда дуже сильного проекту. Тобто вони знали, що роблять, і в них була справді хороша аудиторія людей, які не продають N F T собі в мінус. Якщо вам сподобалося це відео, можете поставити лайк і підписатись. Також переходіть в мій Telegram-канал, там є дуже багато цікавої інформації по темі N F T, де ви знайдете інформацію по новим цікавим проектам. А я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.